Позаяк мої два відео про відмінності у зовнішності Володимира Зеленського та його чинного двійника переконали далеко не усіх глядачів, десь приблизно десять-двадцять відсотків впевнені у тому, що жодного двійника Зеленський не має. То я вирішив звернути увагу громадськості на той факт, що відповідно до офіційних даних, які можна знайти в відкритих джерелах інтернету, у дві тисячі двадцять третьому році Зеленський підріс на чотири сантиметри. Хтось сказав би, що я брешу, але не поспішайте з висновками. Спочатку ознайомтеся із відповідними офіційними даними, а вже потім я наведу докази того, що ці офіційні дані відповідають дійсному стану речей. Ось перед вами скріни з публікації інтернет-видання «Знай точка УА» за дві тисячі вісімнадцятий рік. На той час Зеленського країна знала як шоумена і артиста комічного жанру. І саме про такого Зеленського пише ця публікація, яка опирається на загальновідомі на той час дані. Цитую. Зараз Володимиру сорок років. Ювілей відзначив у дві тисячі вісімнадцятому. У шоумена невисокий зріст, всього сто шістдесят шість сантиметрів, а його вага тримається в районі шістдесяти трьох кілограмів. Кінець цитати. На той час Зеленський намагався здаватися вищим за власний зріст і здебільшого носив специфічне взуття, або туфлі на високих каблуках, або кросівки на ось такій платформі. Як пише інтернет-журнал «Ліза» у публікації за двадцять друге квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, Зеленський ще в першій половині дві тисячі дев'ятнадцятого намагався приписати собі сто сімдесят сантиметрів зросту. Цитую. Про зростання Володимира Зеленського ходять легенди. Деякі інтернет-видання пишуть, що його зріст сто шістдесят шість сантиметрів. Але сам Зеленський спростував цю інформацію і відповів в інтерв'ю Гордона, що його зріст сто сімдесят сантиметрів. Кінець цитати. Потрібно зауважити, що на той час ніхто ще не знав, окрім посвячених, що Зеленський хоче балотуватися в президенти. Тому у нього не було жодних опонентів, а відтак не було жодних охочих брехливо приписати йому зріст Гітлера сто шістдесят шість сантиметрів.
А ось сам Зеленський міг виявляти крайню зацікавленість у тому, щоб приписати собі зайвих чотири сантиметри. Адже він на той час уже добре знав, що хоче йти в президенти, і також міг припускати, що порошенківці звернули б увагу на цю цифру і пізніше перед виборами могли б сказати, мовляв, Наполеон та Муссоліні мали кожен по сто шістдесят дев'ять сантиметрів зросту, а Гітлер та Зеленський мають по сто шістдесят шість сантиметрів зросту. І це був би непоганий чорний піар. Але в будь-якому випадку твердження Зеленського про сто сімдесят сантиметрів зросту, яким нібито відповідала довжина його тіла на той час, ніяк не відповідає тим фактам, із якими я хочу вас ознайомити за кілька хвилин. У дві тисячі дев'ятнадцятому Зеленський, очевидно, не підріс ані на міліметр, адже в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого, коли він приїхав до Парижу на зустріч у нормандському форматі, тут його бачимо поряд із Ангелою Меркель, яка має, як відомо, зросту сто шістдесят п'ять сантиметрів, тобто на один сантиметр менше, аніж Зеленський у дві тисячі вісімнадцятому році. На цій світлині президент України і канцлер Німеччини виглядають майже рівними, принаймні Зеленський здається вищим не більше, аніж на сантиметр. Чи підріс Зеленський протягом наступних двох років? На перший погляд запитання здається некоректним, позаяк відомо, що зріст формується до двадцяти років. Якщо займатися волейболом, то пару сантиметрів можна додати собі зросту й після двадцяти років, але не після сорока. А проте специфіка теми є такою, що це запитання є не зайвим, адже деякі глядачі можуть мати іншу думку із даного питання. Отож, для того, щоб з'ясувати, чи підріс Зеленський за період із кінця дві тисячі дев'ятнадцятого до середини дві тисячі двадцять першого, потрібно насамперед звернути увагу на офіційний зріст його дружини Олени Зеленської, позаяк відповідна інформація доволі поширена у відкритих джерелах інтернету. Тут на скріні ми бачимо, що її розміри сягають сто шістдесят шість сантиметрів у довжину, а тут пишуть, що майже сто шістдесят шість сантиметрів.
тобто без міліметра чи двох. А тим часом на всіх світлинах дві тисячі двадцять першого року, де подружжя Зеленських бачимо поряд, перша леді є вищою за свого чоловіка. А позаяк вона є вищою за нього не набагато, то можна дійти такого висновку, що каблуки її взуття є дещо вищими, аніж на взутті чоловіка першої леді. І за рахунок цього вона здається дещо зависокою, перебуваючи поряд із ним. Але насправді обоє представники цього подружжя мають абсолютно однаковий зріст, або майже абсолютно однаковий. Міліметрів рахувати не будемо. Я думаю, що всі чудово розуміють, що Олені Зеленській ще далеко до старості, і її зріст не зменшився за наступні два роки. Чи не так, панове? Адже зріст може зменшуватися вже в похилому віці. Але чомусь таки на світлинах за дві тисячі двадцять третій рік Олена Зеленська виглядає значно нижчою за свого чоловіка. Можна припустити, що перестала носити взуття на каблуку, але у цьому випадку вони повинні були б виглядати як люди одного зросту. А так, якщо врахувати зріст першої леді як сто шістдесят шість сантиметрів, то у дві тисячі двадцять третьому році Зеленський поряд із нею здається таким, що справді має повних сто сімдесят сантиметрів, так як він пророкував це у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І справді, за сучасними офіційними даними, зріст президента України Володимира Зеленського становить сто сімдесят сантиметрів, тобто на чотири сантиметри більше, аніж у дві тисячі вісімнадцятому році. Ви скажете, що тепер Зеленського міряють не на босу ногу, а у взутті на платформі, і що, мовляв, Олена Зеленська тепер фотографується поряд із чоловіком у борцівках, а він на каблуках. І хоч така гіпотеза виходить за межі ймовірного, проте її правильність слід перевірити. Усім відомо, що у країнах Євросоюзу зріст керівників держав міряють на босу ногу, а не на каблуках. Думаю, що всім це відомо. Це одна із відмінностей цих країн від Ерефії, де зріст Путіна і Медведєва спочатку міряли на каблуках, а потім почали поступово додавати їм ще по сантиметру на рік, аби Путін менше відрізнявся від головного двійника, Теслі четвертого розряду із Могильдрева.
Так ось, офіційний зріст прем'єр-міністра Фінляндії Санни Марін становить сто шістдесят вісім сантиметрів, тобто вона є вищою за Олену Зеленську на два сантиметри і, відповідно, на ці ж два сантиметри вища за того Зеленського, яким він за офіційними даними був у дві тисячі вісімнадцятому році. Санна Марін іноді носить взуття на високих каблуках, як ми це бачимо на цій світлині, але під час зустрічі з Зеленським двадцять шостого травня двадцять другого року її взуття було на низькому каблуку. І на цій світлині, де бачимо мить зустрічі Санни Маріни з Зеленським на саміті Є С у лютому дві тисячі двадцять третього року, також помітно, що зріст Зеленського дещо вищий за її зріст, хоч вони знаходяться на одному рівні та на одній відстані від фотокамери, і хоч обоє зовсім не згинаються та тримають прямо голову. Але у тому випадку, якби це був не Зеленський дві тисячі двадцять третій, а Зеленський дві тисячі вісімнадцятий, його зріст мав би бути меншим на ті ж два сантиметри, на які він вищий на цьому фото за Санну Марін. Таким чином ми переконалися, що офіційні дані нас не вводять у оману і що Зеленський таки підріс на початку дві тисячі двадцять третього року аж на чотири сантиметри відразу. І що характерно, це його дивовижне підростання супроводжувалось значними змінами у зовнішності, зокрема зміною кольору шкіри із оливкового на рожевий та неймовірно швидким розвитком грудної клітки. У коментарях до попереднього відео деякі глядачі писали, що все це, мовляв, наслідки посиленого вживання кокаїну. Але, панове, якщо в молодості актор Зеленський, очевидно, міг собі дозволити побавитись наркотиками, і з чим ще можливо погодитися, то ось цей чоловік, який нібито виконує обов'язки президента із початку дві тисячі двадцять третього року, ніколи не був поміченим із такими каламутними очима, як ось цей юнак. А тим часом наркоманія – це саме та хвороба, яка, як правило, прогресує. Тому не будемо списувати ці зміни на наркотики чи стероїди, адже вживання стероїдів для Зеленського не має жодного змісту. Вони не дають насолоди і водночас шкодять здоров'ю. Та й міняти свою зовнішність для президента – це річ зовсім невигідна, якщо лише не хочеш пристосуватися до зовнішності двійника.
Але найцікавішим є саме те, що ще на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року Зеленський напророкував точний зріст свого майбутнього двійника, який з'явився принаймні через чотири роки по цьому сто сімдесят сантиметрів. А чи може він на той час уже був із ним знайомим? Або ж виконував завдання політтехнолога, який знав увесь майбутній сценарій майбутнього президентства Зеленського?